Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо деякі фрази, які вам можуть знадобитися під час візиту до лікаря. Давайте почнемо. Goedemiddag. Ik heb een afspraak bij de dokter. Це означає «Доброго дня, у мене є запис на прийом до лікаря». Повторимо. Goedemiddag. Ik heb een afspraak bij de dokter. Ik voel me niet goed. Це означає «я себе погано почуваю». Повторимо. Ik voel me niet goed. Ik heb pijn hier. Це означає «у мене болить ось тут». Повторіть, будь ласка. Ik heb pijn hier. Kunt u mij helpen? Це означає «чи можете ви мені допомогти?» Повторіть. Kunt u mij helpen? Wat is er met mij aan de hand? Це означає «що зі мною?» Повторимо. Wat is er met mij aan de hand? Heb ik medicijnen nodig? Це означає, чи мені потрібно приймати медикаменти. Повторимо. Heb ik medicijnen nodig? Wat moet ik doen om me beter te voelen? Це означає, що мені треба робити, щоб почувати себе краще. Повторимо. Wat moet ik doen om me beter te voelen? Bedankt voor uw hulp. Це означає дякую за вашу допомогу. Повторимо. Bedankt voor uw hulp. Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються під час візиту до лікаря. Пацієнт повідомляє лікарю про свої симптоми. Ik voel me duizelig en misselijk. Laat me even naar u kijken. Лікар задає пацієнту питання про його стан. Waar heeft u precies pijn? Ik heb pijn in mijn buik.
Лікар розглядає медичну карту пацієнта. Heeft u eerder vergelijkbare symptomen gehad? Nee, dit is de eerste keer. Лікар рекомендує пацієнту певний лікувальний курс. Ik zal u wat medicijnen voorschrijven om de pijn te verlichten. Dank u wel, dokter. Пацієнт виходить з кабінету лікаря. Dank u wel voor uw hulp, dokter. Graag gedaan. Ik wens u een spoedig herstel. Тепер ви знаєте кілька фраз, які можуть бути корисними під час візиту до лікаря. Не забувайте практикувати ці фрази, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До наступної зустрічі!